Всім доброго ранку. Е, Давно я не викидав відео, тому хочу вам ну, буквально пару хвилин чисто похвалитися, е, як ми трохи розширили нашу теплицю, про яку був е, обзор, як ми її трошки модернізували та збільшили. Е, Давайте почнемо. Що ми зробили, що ми змінили? Дорожку так ми і залишили тут. Тут ми трошки модернізували, забрали звідти дорожку і зробили суцільний пласт, який обгородили невеликим бортиком, щоб не так вивітрювалась волога, і зробили зверху такі е, екрани з тканини, агроволокна, які будуть на літо закриватися, і щоб можна було відкрити форточку, і було провітрювання, щоб не було так жарко, але вологість буде триматись за рахунок цих екранів. Е, так само ми залишили ці всі магістралі з орошенням, монтували вентилятор, який ну, не дуже дав нам великих результатів. Зараз ось черенкуємо рослини. Як ви бачите, багато залишків, обрізків від смарагди вже начеренковані, потрібно тільки посадити, вже навіть готова банка з ризофоном. Також ми за той рік е, облаштували та зробили другу частину теплиці. Е, що ми тут зробили? Е, по, якщо зрівняти дві конструкції, ту із цією, ми тут трошечки модернізували саму систему. Е, конструкція залишилась тою ж самою, але ми трохи модернізували, ми повстановлювали вікна провітрювання, як наскільки ви бачите, ось повністю е, ось та частина і ось та частина відкривається. Ну, ми відкрили поки на провітрювання, то бо трохи ми ось взяли з грибком доски, тому що ми їх не скривали, як тут, маслом переробкою, тому що в нас попідгорала плівка від самої неї. Е, тому ми по рубанкам все поздирали, цю всю переробку, як натягували другий раз плівку. І обтягнули мішковиною, наскільки бачите, яка об... дуже добре обсипається. Ну нічого, ну вже рік експлуатації в цій плівці, і я не бачу, щоб десь вона прогоріла. Тут ми нічим не покривали. Скільки ви бачите, як у нас П дев'ять з хвойними рослинами ми висадили. Пізно осінню боялись ставити на вулицю, щоб не попіднімало. І я бачу хороші результати. За рахунок того, що воно стояло тут, і зимою навіть трошечки було тепло якесь, ці, саме цікаве, зимою дали невеличкі, но прирости. Осінню і на початок весни. Кажу, зимою це не буде, не буде коректно виглядати. Це залишилися З прошлого року не вкорінені рослини, які довкорінилися, деякі взагалі ще не вкорінилися, як ми бачимо, приростів тут ми не замічаємо, бачите? А тут вони є свіжі. Ось ці вже є з корінням. Тут навіть по низу видно, що коріння в нас є. На смарагдах ми там не бачимо, і скоріш за все ми їх просто повикидаємо, бачите, вони всі піджовтівали і скоріше за все вони не приймуться. Той рік у нас в черенкуванні не дуже вдалий вийшов. Це всі рослини, це того року черенкування, які ми в кінці літа та осінню пересадували в П дев'ять. Це оце все. Це легкість монтування цієї теплиці полягала в тому, що вже було до чого вчепитися, від чого відвести лінії, а не вираховувати діагональ, щоб все було рівно. Ось так. Верх ми взяли таку плівку пузирчасту, прикупили, щоб не розтягнулась, бо на тій теплиці вона порвалась. Але я зрозумів, що це, ну, це лишня оця плівка, тому що воно розірвалося через те, що була у нас все вскрите переробку. Переробка воно добре, дерево взагалі не гниє, але негативно впливає на плівку. Ось так. Вже почіпляли всі форсунки. Чекаємо, поки вже буде позитивна температура, щоб вже не було ніяких приморозків, щоб я не боявся, щоб порозпирали є трубки. У нас на градуснику, якщо бачите, майже сім градусів. Вологість десь, якщо у нас сім градусів, дев'яносто разне показання, десь дев'яносто відсотків вологості. Ну, я не довіряю трохи гігрометр, тому ось такий невеличкий зробили ми обзор, що ми змінили е, на шість хвилин. Я надіюсь, далі, в подальшому буде вже більше в нас відео. Та ми будемо частіше з вами вже бачитися. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь, дивіться мої інші відео. Далі цікавіше.